Ми славні газди з гори Карпатів, ми прийшли до вас колядувати. Пташки у вирій повідлітали, урожаї з поля вже позбирали. Сніжок біленький земленьку покрив, ангел нам з неба радість возвістив, радість возвістив, радійте, люди, вже язичества більше не буде. Ми коліднички з високих горів, з далеких Карпат, з вільних просторів, з високих горів, широких долів, із церков Божих, світлих соборів, повеліли нам хрест церкви брати, сам Ісус Христос та й Божа Мати. Святий Ніколай книги отворив, та й у дорогу нас благословив. Ми не з Персії, ні з Палестини, ми славні газди із Верховині, ми не з Персії, царі народні, ми з Гуцульщини, слуги Господні, Божі ангелі святого неба нам возвістили, що є потреба Різдво Христове всім возвістити, Бога во Тройці возвеличити, возвеличити, Бога просити, щоби дозволив в мирі прожити, би наші діти щасливі росли.